Просили детальний відеоогляд техніки Гермес. Я цю пропозицію прийняв. Ну, будемо знімати тепер вам на YouTube техніку Гермес. Почнемо ми із культиватора. Чотирьохметрового причіпного культиватора. ка пе ес чотири нуль Гермес. Так, розказую, як ми почали працювати і чому ми купили такий культиватор. Дивіться. Було у нас три культиватора, два ка пе ес у нас було стареньких, ну, в гарному стані, і один культиватор був промінь. Двома ми не працювали, я це вже говорив, а одним працювали. Но культиватор такий був, цей промінь, ну, я вибачаюсь, ну, трохи був такий задротний він, той культиватор. Там було два ряди лап, і йому рештки були не під силу. Тобто він забивався дуже. Е, чого купили цей? Дивіться, йду показую. У нас є такий агрегат, як ка пе е. Була погода така дощова, і ми ним попрацювали на полях. Зробив він свою роботу, ну але ж дуже багато рештків було на полі. І нашому культиватору було просто не під силу попрацювати по цих рештках. Навіть ця борона справилася, ну але не так би, як хотілося. Почав дивитися я, щоб його собі придбати. Натрапив я на Гермеса, сподобалося. Попитав у хлопців, як воно, що воно. Сказали, по решткам питань немає, іде. Ну, питав я в тих хлопців, в яких він був уже. Ну, тільки був навісний. Оце таке. Зателефонував, кажу, мені так і так потрібен такий культиватор. Навісний є у них, питань нема, можемо привезти, а причіпного немає. Кажу, мені не підходить, просто не підходить. Мені потрібен причіпний культиватор. Тому що дороги такі, що, ну, хай Бог милує. Все навісне на трактор, звісно, лупить дуже добре. Ото таке. Сказали двадцять днів, буде все готово. За ці двадцять днів продаю три культиватора і купуємо цей. І для себе я так Е, ну, так, так поняв для себе, що хай буде краще одне, ну, щось путнє, щось новеньке, щоб воно працювало. Ну що, приходить нам цей культиватор, запускаємо його. Все, рештки нам уже не дуже страшні. Працює, вирівняв нам поле. Звісно, просто зробив ідеал. Ну, я вже показував на е, своєму TikTok каналі, як він працює. Можете перейти і подивитися. До речі, ще одне, що хто живе у Полтавській області, ну, Карлівський район, можете приїхати, подивитися на всю техніку. Я вам покажу, розкажу, самі подивитеся, бо відео це одне, а от вживу побачити це зовсім інше. Так, переходимо до культиватора. Чотирьохметровий причіпний культиватор. Ну, так можна сказати, два в одному він. Знімається дишло, оце. У нас є вал, і він вам уже навісний. Навісний. Е, причіпне можна не знімати. Ось дивіться, яке тут іде бадьоре. Ще транспортне, то можна його не знімати. Колеса вгору підняли і бувай здоров. Тобто два в одному. Так, ну по металові, я думаю, бачите, що тут за метал. Бачите, як все розшито. Задаюсь таким питанням о, і задавав це питання власникам фірми. Навіщо скільки металу? Хай буде, воно потрібно, щоб було кріпке. От і все, щоб його не рвало. Оце він відпрацював у нас двісті гектарів. Що, помили, тепер чекає весни. Так, по стійки. Були два варіанти стійок. Або S-образна, або ця. Вибрав цю. І вам рекомендую купувати тільки таку стійку. Зарекомендувала вона себе, звісно, бомба. S-образна, мені кажеться, вона просто буде бреніти. Десь трошки сухіше чи ще щось, ну, не годиться. А цією, там були такі мені коментарі, писали, що та, куди воно гоже, воно гірше, ніж та стійка. Нічого подобного хочу вам сказати. І по корнях працювали під краєм корні, то пу-пу, ще жодної стійки, щоб десь щось вигнуло, то немає. Взагалі немає. Оце якось так. Так, опорні колеса йдуть. Можна, до речі, купувати без опорних колес. Ну, ми взяли вже максимальну комплектацію, щоб воно було. Тут регулюється.
І на котку також регулюється. Виставив тут одинаково і там одинаково. Все. У вас одна глибина, ні більше, ні менше, працює. Ну, працював я ним під посів вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. Так, по котку. Коток ось такий. Захотілося мені, щоб був з труби він. От бачите, як протектором зроблений. Щоб десь трошки, може, влажніше чи ще щось, щоб не забивало. Так як є з квадрату зроблено, <laughs> не годиться. Воно постійно липне, липне. Ну, не годиться. Так, по металові. Дивіться, який метал. Тут взагалі хлопці не економлять. Що не економлять, то не економлять. Отак ось все. Хоча мені вже там писали, що замотайте свої штоки. До речі, власники писали. Нічого, замотаємо, прийняли такий варіант. Так, бачите, циліндра йде без гідрозамка. Без гідрозамка. То у нас тут стоїть ось такий палець штопорний. Ну, це в транспортному, коли переїжджаєш, заштопорив, щоб, не дай Бог, десь шланга чи ще щось. Ну, все в житті буває, щоб воно не впало. Приїжджаєш, розштопорив, сюди ось переставив і працюй в полі. Оце якось так. Так, що тут у нас? Іде дві граблини, от бачите, як вони зроблені. Ось так. Так вони виглядають. То, звісно, також функція гарна. Десь якісь великі рештки чи ще щось, воно його трошки підняло, розгребло, вирівняло. Ну, коротше, дійсно, що красота, то красота працює. Такий культиватор класний. Що б ще б до нього б я б сюди доставив, так це б, можливо б, я доставив ось таку, бачите, у нас стоїть лущильник. Ось тут така стоїть коробочка. Це розподільник потоку, потоку масла. Що він виконує, яку функцію? Дивіться. Тут такої функції немає, то може бути, що одне колесо пішло швидше, одне трошки там запізнюється. Ну, то таке. Мені це на роботу, в принципі, не впливає. Але просто хотілося, щоб було ідеально воно. І доставити, щоб взагалі було зачот. Ну, це таке. Це вже не, не важливе таке. Ну так, по металові. Самі бачите, метал. Ну, це потрібно комусь приїхати, подивитися, пощупати його. Бачите, які шви. Все вирізається все на плазмі. Вирізається на плазмі. До речі, по покраски. Покраска.
Ось така краска тут. Все погрунтовано, все-все. Немає такого, що не погрунтовано. Ось дивіться, коток навіть погрунтований. Кажу, власникам задаю таке питання, навіщо? Навіщо коток ґрунтувати? Е, хай буде, так повинно бути. Хай кажуть інші виробники, де щось не ґрунтують, ми будемо це все робити. Такою землею воно його побиває. Нічого страшного. Ну, нічого страшного. Ну, це їм, звісно, респект. Е, вартість його двісті тридцять дев'ять тисяч. Все таке, як у мене. Максимальна комплектація. Максимальна комплектація, то можна купити, звісно, його дешевше. Якщо це не буде транспортного, можна без опорних колес. Це він буде у вас просто навісний, то, звісно, буде дешевше. Ну, по ціні я не знаю. Я можу вам залишити свій номер телефону, де що по таких питаннях, де що розказати по ньому більш ще детально щось. То я залишу. І можу залишити я вам фірми. Ви самі зателефонуєте і попитаєте по цінах. За стійку я сказав, що це Б'янчі тут стоїть. Оце, оце такий агрегат. Що гарно в ньому, так це, що він причіпний. Дивіться, як воно виглядає, він не стоїть на землі. Тут стоїть на опорних колесах, на опорних колесах, там стоїть на транспортному. Це ось отак воно. І висить він собі в воздусі. Бачите, тут все заштопорено, бо мені там писали, що а чого у вас техніка стоїть на циліндрах? Ні. На циліндрах вона не висить, вона заштопорена, розгружена. Стоїть собі, чекає сезону і будемо ним працювати. На трактор легко, ну на наш трактор сто сил, то шурує хоч би хни. Ото якось так. Так що і вам раджу придивитися до даного апарату. Ну, я хочу так сказати. Хто попробує іменно цю техніку, техніку Гермес, той обов'язково купить ще щось у хлопців, так як зробили ми. І ще чекаємо борону. Там борона буде цікава, я покажу, розкажу про неї. Ото таке. Так що, і в принципі, в кого є щось старе, ну навіщо ви його держите? Продайте, хай люди ще користуються. В когось, можливо, немає фінансів десь щось е, купити новіше. Купляють більш БУ. В кого десь щось трошки є, якісь фінанси, та продайте ви, купіть щось отаке путнє і, і буде вам щастя. Років так ще на десять-п'ятнадцять. Хоч би ще Ото якось так. Хватить вам ще і дітям ним попрацювати цією технікою. Все мажеться тут, все повністю мажеться, бачите. Ось тут мажеться, там мажеться, все-все мажеться. Відпрацювали, перемазали і все. Ну, так як робимо ми. До речі, знімається дуже все швидко, якщо кому потрібно відчепити, відкрутили. Також відкрутили і вийняли. Я думаю, хвилин ну, десять, не більше. До речі, хто купує ще техніку Гермес, обов'язково кажіть мій промокод Ткаченко Агро, щоб стати учасником розіграшу, бо будемо розігрувати ми розкидач міндобрив на, на тонну. Вартість його сто чотири тисячі, щось таке. Ну, я думаю, по всьому ми пройшлися. Будемо вам показувати його в роботі. В роботі нічого такого. Бачите, нічого такого складного по цьому культиватору. Ну що, все, в принципі, я вам показав. Граблинки, коточки, транспортне. По металові, я думаю, ви побачили усе. Все побачили, який він, що він, як розшитий. До речі, що здавати ним назад? Удобно, дуже удобно. Під'їхали, здали назад, заробили. Ну, це особливо на, на краях там десь щось. Так що, кому цікаво, номер свій. Дещо розкажу, можливо, хто захоче приїхати подивитися на нашу техніку, приїжджайте. Все покажемо, все розкажемо. Ну і номер фірми також я залишу. Ну, це такий агрегат. Ну, так на відео він кажеться, я вам хочу сказати, що він маленький. Ні, не маленький він. Ну, такий. Бадьорий. Ну що там, нове є нове. Бачите, погодка сьогодні наскільки радує нас, та хай радує всіх фермерів. Сніг — це волога. Я думаю, будемо з урожаєм. До речі, хто що сіє на полях, ми будемо в цьому році висівати Євросем. До речі, також знижка є п'ятнадцять відсотків від мене по моєму промокоду від Ткаченко Агро. Звертайтеся. Буду сіяти Старк і Пегас. Ну, а техніка оце така.
Так що всім гарно провести новий рік, якісь свята. Ну, будемо далі працювати, бо, я думаю, аграрій це все, бо ми робимо спільну справу. Так що завдяки, я думаю, нас є що і на стіл поставити. Всім бажаю удачі. По любому обзорові, кому щось потрібно, ви звертайтеся.